Всім привіт і вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні невеличка розпаковка. І так, що купила? Купила каву, чорна карта, сто п'ятдесят вісім гривень. Смачна, добре, нам подобається. Чому б ні? Дуже смачна. Далі яйця шістдесят гривень, десяток яєць. Нормальні, смачні яйця, звичайні магазинні, не домашні. Масло я взяла саме дешеве для того, щоб спекти печиво або на щось інше з випічки. Жирність шістдесят два відсотки з половиною підійде для випічки саме те, що треба. І так, далі, далі хлібчик. Звичайний хлібчик тридцять гривень, печиво дев'яносто гривень за кілограм, а у мене тут десь гривень на сорок вийшло. Смачне, звичайне печиво. Далі в нас ідуть приправи до курки сорок сім гривень, до шашлику сорок дев'ять гривень і до картоплі вісімнадцять гривень. Беру ці приправи, мені подобаються за смаком. До картоплі з сіллю, а до шашлику без сілі разом з куркою. Беру їх, тому що добра вага, ось сорок п'ять грамів, а тут аж п'ятдесят грамів. Вистачає, до речі, надовго, смачні, нічого зайвих домішок немає. Моїм дітям і мені подобається, тому чому б ні, дуже смачні. Далі в нас цибулька, двадцять гривень за пучечок, пучечок такий великий-великий. Я беру її, ріжу, потім складаю в судочок, стелю туди звичайне бумажне серветку і добре зберігається в холодильнику. І яблучки, ось чотири яблучки вийшло на кілограм. А кілограм у нас п'ятдесят гривень. Це яблучко Фуджі, дуже-дуже смачні. Ось така невеличка продуктова закупка. Далі у нас, звичайно, вушні палички для нашої киці, <laughs> куди ж без неї, також їсти хоче. І, звичайно, туалетний папір. Гарна на нього була ціна, скидка сім гривень за рулон. Нормальний папір. І, звичайно, для киці десять гривень за пакетик. Так, далі в нас хотіла я зробити, діти попросили блинчики з начинкою з творожку разом з родзинками, сіль. Так, тут я замішала звичайне тісто на блинчики, тому можете брати свій улюблений рецепт, пропорції, на жаль, не скажу, беріть той, що вам подобається. Тут замочила родзинки кип'ятком, додала вже в тісто цукор, родзинки, все добре перемішало, воно постояло, цукор розійшовся і буду починати випікати блинчики.
Ось така кількість в мене вийшла, вони тоненькі, сильно я їх не запікала, тому що потім я хочу їх посмажити на маслі разом з начинкою. Ось така кількість у мене вийшла, вони дуже-дуже смачні, це я ще не обсмажувала, це, скажімо так, полуфабрикат. А тут у нас варю борщик. Борщик варю на курячому м'ясі, тому що будуть їсти діти. Легкий бульйончик, чому б ні. Далі, що на борщик? Потрібна квасолька, картопля, капусточка і що в мене тут? У мене тут <laughs> морковка і петрушка. Також варю зі своєю домашньою борщовою приправою, яку я робила влітку. Дуже-дуже смачна і дуже виручає. В сезон я вам покажу рецепт цієї заправки для борщу. Ось такий червоний, смачний борщик з квасолею, що ще потрібно для щастя, для смачного обіду. Дуже смачно, тут і лавровий листочок, все по смаку. Ви можете робити як вам завгодно, тому що борщ у кожного свій. Ось так у нас був обід, борщик зі сметанкою, без цього ніяк. А тут уже вечеря. Вечеря – це свинячі ребра. Спочатку я їх дуже-дуже добре обсмажую, прям так дуже-дуже <laughs> добре. Потім я їх вибираю і додаю сюди цибульку. Цибульку також добре обсмажую, але не дуже золотистою роблю. Потім додаю ребра знову ж таки в цибульку, додаю воду, а тут до ребер буде гречка. Дуже смачне поєднання. І так, додаю воду, додаю улюблені спеції, лавровий листочок, і все це добре треба протушкувати. Також сіль додати по своєму смаку. І так, добре протушкувати, все залежить від того, скільки ви хочете, щоб було рідини. Можна більше тушкувати, а можна менше, тоді буде більше юшечки. Накриваємо її кришечкою і тушимо до потрібної вам рідини, скільки потрібно. Я тушу, щоб залишилось зовсім-зовсім трішечки. І, до речі, дуже добре вони розтушилися і дуже стали, стали смачні. Ось така вечеря, свої домашні соління, реберця я достаю її з підливки, підливкою поливаю гречку. І ось така вечеря виходить. До речі, домашні помідорчики і домашні огірочки. Це я закривала сама. І дуже-дуже, ось, до речі, виручає в такі часи. А це наша прогулянка з дітьми до Дунаю.
Ось іще красивих вам видів. Дуже-дуже гарно. Тим паче в цей день було дуже тепло, не дивлячись на те, що був дуже сильний вітер, але було тепло і гуляти було саме задоволення. Також ось ми зайшли тут поміж дерев. Тут раніше була аж вода сюди доходила, а так знизився рівень, і можна було погуляти між дерев і подивитись поближче водичку. Це ми були в кафе біля Дунаю. Всім дякую за перегляд. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Далі ще більше меню, цікавих розпаковок. Всім гарного дня!